Так, привіт, на зв'язку WinRoll. Сьогодні поговоримо про такий цікавий проект, як Grass, який дозволяє безкоштовно і майже без додаткових витрат, затрат майнити поінти, які можна буде в подальшому продати. Так, перш ніж почати, підпишись, постав лайк, напиши коментар. Також додавайся в телеграм-канал, там виходять пости частіше, деякі оновлення, ось там швидше ти можеш дізнатися про нову інформацію. І так, проект Grass – це проект на основі Solana. Ось це AI проект, який використовує інтернет і його роздає іншим якимось компаніям, там, проксі, тедікам і так далі. Наприклад, ви не використовуєте, да, свій інтернет на 100%, і ви можете їм поділитися, за це вам проект буде давати деякі ці поінти. І в подальшому ці поінти можна буде продати, да, на лістингу на біржах. В кого немає, ссылка на Binance в коментарях. І так, також ще цей проект займається навчанням через ці масове використання інтернету, навчанням свого штучного інтелекту. Ось, ну і, як я вже сказав, роздавання кусочку частинок інтернету іншим організаціям та людям. Ось, тому тут, в принципі, нічого руками не потрібно робити, мінімальне вкладення. Тобто потрібно перше, що зареєструватись на проєкті, ссылка буде в коментарях. Далі потрібно буде, щоб у вас був на комп'ютері Chrome браузер. Для нього потрібно буде встановити розширення. Розширення також буде в описі. Або розширення ви можете знайти ось тут внизу, Add Network, і тут є ссылка на розширення. Ось, встановлюємо це розширення в Chrome, включаємо його, додаємо ось швидкий набір. І тут буде у вас кнопка логін. І треба буде залогінитися, ввести логін, пароль, ну і пошту, ту, яку ви вводили при реєстрації на платформі Grass. Ось, у вас буде там законекчено і покаже Network Quality. Да? Чим більше цей quality, тим більше будуть давати монет. Ось, ну тут суть, да, чим довше у вас буде комп'ютер включений і при цьому має бути інтернет включений, і чим вище у вас оце Network Quality, тим більше ви будете заробляти з цих поінтів. Важливий момент, що ви маєте майнити мінімум 100 годин. Тобто мінімум 100 годин, тільки тоді вам дадуть оці монети. Airdrop вам дадуть. Ну так, в правилах написано, ось. Ну от я вже скільки 2 дня майню, в принципі. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, ну, таке, подивимося, що з цього вийде. А також тут є, да, реферальна програма, можете з друзями ділитись. Також ось є у нас reward, це тут дивимося, що ми заробили. От початок з 10 квітня і закінчення 10 травня. Тобто ще є 20 днів, щоб намайнити. Я думаю, за 20 днів можна 100 годин набити точно. Ось, ну, в принципі, все. Будуть питання, підписуйтесь, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube, лайк, на Telegram. Все, дивись мої інші відео, там знайдеш багато чого цікавого. Все, всім пока.